Я взагалі юридично не бачу жодних проблем і жодних колізій. На підставі закону, який ми ухвалили у квітні місяці минулого року про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту військовослужбовців і поліцейських, ми скасували термін обмежено придатних і в перехідних положеннях цього закону чітко закріпили, що протягом дев'яти місяців ті особи, які військовозобов'язані, які раніше були визнані обмежено придатними в мирний час, непридатни, обмежено придатними в воєнний час, непридатними в мирний час, вони зобов'язані протягом дев'яти місяців пройти повторну військово-лікарську комісію для того, щоб визначити, чи вони придатні, чи непридатні для військової служби відповідно до нових вимог законодавчого регулювання. Цей закон набув чинності, дев'ять місяців спливає. І, відповідно, природньо виникає питання до тих, хто не встиг виконати імперативну вимогу закону. Я хочу нагадати, що Конституція зобов'язує кожного виконувати Конституцію, закони України. Незнання законів, тим більше такого резонансного, який, мені здається, знають всі, точно не є підставою для того, щоб не виконувати вимогу цього закону. Якогось окремого правового регулювання на рівні Кабінету міністрів це точно не потребує, тому колізії немає як такої. І я також хочу сказати, що на виконання цього положення перехідних, перехідних положень цього закону було видано наказ міністром оборони про особливості проходження В Л К відповідними категоріями військовозобов'язаних. Тому е, не бачу жодних, юридично не бачу жодних підстав для того, щоб оскаржувати е, чи виправдовувати, що протягом дев'яти місяців, ну, за, за рідкими виключеннями, які можуть бути, звичайно, що не було е, можливості пройти оцю повторну військово-лікарську комісію для того, щоб визначити стан придатності, ну, точно немає. Тому колізії немає, громадяни були зобов'язані виконати імперативну вимогу закону. Хто не виконав, ну, напевно, будуть вже далі притягатися до відповідальності за невиконання тих чи інших положень законодавства, ще раз нагадаю, підкреслю, закону України, а відповідальність за порушення правил військового обліку, а це є одною із складовою, за великим рахунком, правил військового обліку, встановлена адміністративна відповідальність, яка вже діє там десяток років.
Але ж існує постанова Кабміну, яка передбачає виключно виклик через повістку.
Постанова Кабінету міністрів, яка передбачає виклик через повістку, означає, що відбуваються мобілізаційні заходи. Тобто це інший закон, закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, про військовий обов'язок, військову службу, який передбачає, що у випадку призову громадянина України, який є військовозобов'язаним на військову службу за мобілізацією, він отримує повістку. Це для того, щоб прийти і пройти В Л К у якості вже громадянина України, який має виконувати свій конституційний обов'язок захисту вітчизни. Ми говоримо про іншу категорію осіб, яких не потрібно викликати, тому що їх ніхто не мобілізує. Вони повинні були виконати норму закону, з'явитися протягом дев'яти місяців до Т Ц К С П, пройти В Л К і, відповідно, далі вже бути або в одній,